Останніх років, там, може, яких, не знаю, ну, менше як 10, почав любити нинішнє Євангеліє. Я кожного року кажу, що я його не розумів, воно було для мене якимось таким, якби не було його в Святому Письмі в Євангелії цього уривка. Ну, я думаю, мені так здавалося, що нічого би ніхто не втратив. Ну, прийшов там Филип, ну, сказав, а показав, а прийшов, а подивився, розійшлися і ні тепло, ні зимно. Але той ксьондз, що вмер на Різдво, колись допоміг мені підібрати ключі до розуміння цього уривку. Я кожного року про них розказую. І знаєте, ті ключі кожного року відкривають ще більше і більше розумінь у цьому тексті. Часом насправді комусь потрібно, би хтось нам допоміг щось десь надламати, надщербити, аби почало сипатися черствість, аби якісь неможливі речі почали ставати можливими. І за це ми маємо бути вдячні тим людям, які нам це допомагають, з одного боку, а з другого боку самі маємо бути тими, які допомагаємо іншим ламати стереотипи, робити відкриття і починати рухатися, щось будувати. Отже, нинішнє Євангеліє. Ми бачимо чоловіка, який скептик. І ми справді дуже часто бачимо сьогодні людей, які сумніваються, які мають свою думку, і вони її твердо тримаються. Я знаю, що є так і прекрасно. І я розумію, що, можливо, моя думка не така, як в інших, і я тим сижу в своїй думці і триваю. А оцей чоловік, Натанаїл, він був і таким, і ще трохи більше. Він знав, що, що там, Назарет, глуха провінція, далечінь. Нічого там доброго ніколи не відбувалося, не ставалося. І коли до нього приходить брат і каже: слухай, ми бачили Месію, чоловіка Ісуса з Назарету, він чи не Месія, і таке всяке. І той скептично каже: та ми ж всі знаємо, що нічого доброго звідтам не вийде. Він не просто сумнівається, а він не боїться свої сумніви озвучити. Давайте подивимося, як поводимося ми дуже часто у подібній ситуації. Хтось нам приходить, чимось має якесь відкриття, якийсь досвід, починає нам емоційно, гарно розказувати. Ми так стоїмо, дивимося на ту людину. Добре, добре, ти такий от, що знаєш. Добре, добре, я собі своє знаю. Ой, як ти файно розказуєш, Боже, як то так добре, і таке воно все файно величне. Вчіпаємо маску, попідтакуємо тій людині, обернулися, а я собі своє знаю. Знаєте, це дуже зле і прикро, коли ми не говоримо речі, які справді є на нашому серці. І ми вчимося вдягати і носити маски, вчимося бути всім вигідним, підтакувати, навіть якщо ми з тим не погоджуємося. Це є зле, бо це така легка, тяжча, але це форма брехні, нещирості. І це не є прикмета дітей Божого Царства. Ось нині ми маємо прикмету людини Божого Царства. Ми знайшли, ми побачили, він такий. А цей каже щиро, що він думає. Я так не думаю. Я маю інший досвід, інше знання. Але він не просто це сказав, кожен пересварилися, він той добрий, той злий, каже, що він злий, той каже, що він добрий, і розійшлися. Це теж недобрий варіант. Ми бачимо знов приклад доброго учня Христового, доброї Божої дитини, дитини Божого Царства, яка не тільки не вдягнула маску, не попідтакувала, яка не тільки щиро розказала свої сумніви, але яка пішла ще далі, яка пішла і шукає відповідь, пішла провірити, чи справді отой, про кого розказує Натаниїл, чи Филип, чи він справді такий, як про нього розказують. Піду подивлюся. Та, я маю знання, що там доброго з Назарету не буває. З провінції, там десь з околиць, там, де всякі люди сходяться, живуть всякі люди і погані, і добрі, що там доброго може бути? Я це все знаю. Але я піду і провірю. І коли він йде до Ісуса, Ісус каже про нього і каже до нього. Ісус каже про нього. Він передусім каже до нас, похваляючи його поставу, його поведінку. Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Що значить ізраїльтянин? Ось справжній син Якова. Ось справжній особа, яка належить до Божого народу. Ось справжня дитина Якова, ось справжня дитина Ізраїля, яка щира, яка бореться з Богом, яка шукає відповіді на питання, яка має сумніви і не ховає ті сумніви в собі, а пробує їх розглянути, а що є правда, а хто є Бог, а що Він робить, А може, Бог має якийсь зараз цікавий розвиток подій в історії спасіння? Піду і подивлюся. І Ісус, хвалячи його, хвалить його ці слова, сказані похвальби Натанаїлові, це слова Ісуса сказані, які зараз мають бути для нас. Він похваляє таку поставу. Спитаймо себе, до чого, як би ця постава могла виглядати в нас? Я вже десь на тому тижні казав в службі Божій, в котрійсь роздумах над якимось Євангелієм, що кожному священнику, навіть якщо він того, може, не хоче, але бракує одної річі, аби його питали, аби в нього довідувалися, а що то значить, а що то означає, а чому ми робимо так. Ніхто не спитає, чому я там написав, чому поклони не б'є в неділю. Хтось знає, колись, може, й чув, але й забув. Чому ми тут хрестимося, а тут не хрестимося? Чому ми робимо то чи інше? Ну, зараз від завтра будемо мати новий служебник. Люди добрі, там в мене питань, якби так мені дали в руки того, хто його написав, то я би мав багато чого його спитати і хотів би почути пояснення. Ми потребуємо, і Бог нам похваляє, що ми маємо питатися, шукати, досліджувати, а не залишатися на тих знаннях, які ми маємо про нього. Бо Бог – це динаміка, це рух, це постійно щось нове. Він завжди новий у кожному часі для нас. Хоче бути нами пізнаний і хоче нам дати себе пізнати. І нам треба питати. І ось цей чоловік, Натанаїл, коли в його житті з'являється якась нова інформація, пов'язана з Богом, він її пробує відшукати, спростувати або потвердити. Він іде, виходить з зони свого комфорту, вилізає з-під своєї смоковниці, з місця, де йому затишно, прохолодно, де ніхто його не турбує, де насолоджується самотою і роздумами про Боже Царство. Приходить і йде. Отут такі певні в нього роздуми, оце сидіння під смоковницею. Біблійні коментатори кажуть, що він роздумував про Боже Царство, про Божі справи. Що може бути краще? І він це відкладає в сторону і йде подивитися на Ісуса, на якогось там, що прийшов, хто знає звідки, де сонце сходить чи заходить.
І слова мене того року вразили, слова, які Ісус, я вже плачу, які Ісус сказав до Филипа, до Натанаїла, перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив. Ісус йому каже, що я тебе бачив. Я знаю, що ти думав в той момент. Я знаю, що було в твоєму серці. Я тебе знаю. Задайте собі, хтось молодший, хтось старший, хтось ще зовсім юний. Але ми прекрасно знаємо, як нам хочеться, щоб нас хтось побачив. Це, напевно, рушій стосунків між чоловіком і жінкою. Жінка хоче, щоб її хтось пізнав, її серце. Чоловік хоче, щоб він також був пізнаний кимось. Хоче, що є інтимний зв'язок між чоловіком і жінкою, це не фізична близькість, не лише фізична близькість. Фізична близькість – це вже вияв інтиму особистого. Я пізнав твоє серце. Я знайшов тебе, що воно ти мені мила, чи ти мені милий, ти мені підходиш, ти мені подобаєшся. Я знаю тебе з середини, у твоїх прагненнях, у твоїх почуттях. І я хочу піти далі. І відтак закінчується це обов'язками, союзом і тілесною близькістю. Пізнати більше. Ісус йому каже, я тебе бачив. Я знаю глибини твого серця. Я знаю, що ти думав. Я знаю твої думки. І ці слова, коли хтось тобі скаже, я тебе знаю, я тебе розумію. Я знаю, що діється в найбільших глибинах твого серця. Ми не можемо лишитися байдужими до такої людини. Не можемо лишитися байдужими до такої особи. Ніколи до кінця людина людину так не пізнає, як здатний нас пізнати Бог. Як здатний пізнати Натанаїла, як Натанаїла здатний пізнав Ісус, Бог і чоловік. І Натанаїл залишається в полоні Христа Господа. Пішов за ним, відповів йому, уклав з ним союз, близькість. Залишився не тільки серцем, в душі. Мені сподобався Ісус, і я йому відповідаю. Але і тілом пішов за ним. Потвердив відповідь на те, що він пізнаний Ісусом.
Я тебе знаю, я тебе пізнав, я тебе полюбив за те, чим ти є зсередині усій своїй суті. І я готовий собі віддати своє життя тобі. Я готовий з тобою стати до подружніх стосунків. А тепер подивімося, вертаючись до подружніх стосунків, бо зараз про це багато всім говорять. Наскільки це неприродньо, коли люди мають тілесну близькість, а не мають близькості сердець, не потребують пізнати серце людини. Це навіть не спорт, це якась худобна тваринність. Наскільки здатне людство викривити оте прекрасне, що має бути потвердженням глибини розуміння і єднання двох сердець, наскільки сьогодні світ, гріх, диявол, наші пристрасті здатні спотворити оту близькість між чоловіком і жінкою, яку роблять, єднаючись після єднання і пізнання сердець один одного. Тому нинішнє Євангеліє справді дуже і дуже корисне. Господь, кажучи до Натаниїла, Він точно то все готовий і каже кожному з нас: я тебе знаю. Перше, ніж ти поселився в утробі матері, я тебе знав. Ти ще навіть під смоковницю не сів. Ти ще нічого не зробив, а Він уже мене знав. Він мене знає, Бог мене знає. Глибину мого серця, глибину моїх упадків, прекрасність і красу, і об'єм, ширину того, ким я можу бути, тих датностей, якими я можу, в яких я прекрасний. Він мене знає. І Він мене кличе. Ходи за мною. Треба мати відвагу відповісти. Я скажу, що не всі так повелися, як Натаниїл. Пригадайте собі історію про багатого юнака, який прийшов і казав, що все зберіг змалку. Ісус, в принципі, теж торкнувся і показав йому, що Він знає його серце. Але той йому так не відповів. Той пішов зажурений. Він захотів залишитися з синицею в руці, а з журавлем в небі літати він не захотів.
Натаниїл зробив. Я намагаюся робити. І кожен з вас запрошую відгукнутися і казати Богові так. Відчути, збагнути, зрозуміти нинішньому Євангелію, що Він знає моє серце і кличе мене до більших особистих стосунків. Слава Ісусу Христу!